Протягом вихідних на території області рятувальники ліквідували пожежі в побуті, в екосистемах. На жаль, на одній із пожеж було виявлено тіло чоловіка. Так, о 1:23 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у приватному господарстві в селі Іллінці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1963 року народження, власника будинку, а також ліквідували пожежу одноповерхового житлового будинку у приватному господарстві площею 30 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборців працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також цієї ночі виникла пожежа електрогенератора у приміщенні магазину по вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. Протягом 15 хвилин рятувальники ліквідували дану пожежу на площі 15 метрів квадратних та не допустили поширення вогню на магазин. 10 серпня о 19:17 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне. До місця пожежі було направлено рятувальників, якими було встановлено, що площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о 22:47, а вже о 6:04 вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 32 рятувальники та 11 одиниць техніки. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС в області. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів належать до найбільш складних і тривалих, а гасіння ускладнюється великим пожежним навантаженням, сильним задимленням з виділенням шкідливих токсичних продуктів горіння та небезпекою для самих рятувальників, яка може бути спричинена як зсувами, так і значними прогарами. Також протягом минулої доби гірські рятувальники двічі залучалися для допомоги туристам. Так, 11 серпня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві поблизу села Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади заблукало двоє осіб. До проведення пошуково-рятувальної операції було залучено гірських рятувальників міста Яремче, які знайшли заблукалих осіб та супроводили до автодороги, звідки вони направилися до місця постійного проживання. Також вчора гірські рятувальники села Осмолода надали допомогу туристці, яка відчула погіршення самопочуття на полонині Кругла поблизу села Осмолода Перегінської територіальної громади. Жителька Рівненської області 2009 року народження перебувала в складі туристичної групи з 11 осіб. Прибувши до місця перебування туристки, рятувальники надали їй першу домедичну допомогу, а також супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги.